Час зупинитися і змінити курс. Сьогодні світ, в якому ми живемо, стикається з безпрецедентними викликами. Війни розривають країни на шматки, приносячи незліченні страждання та руйнування життя мільйонів. Наша планета задихається від забруднення природи, що веде до кліматичних змін, знищення екосистеми та загрожує майбутньому всіх живих істот. Корупція та безлад підривають довіру до інститутів, гальмують процес і позбавляють людей надії на справедливість. Цей шлях веде нас до прірви. Якщо ми не зупинимося зараз, нас чекають катастрофа, ще більші конфлікти, непреривні зміни клімату, повний крах соціальних систем та втрата всього, що ми цінуємо. Настав час усвідомити, так далі тривати не може. Ми повинні негайно зупинитися і почати розвиватися в абсолютно іншому напрямку. Наш пріоритет – мир, сталий розвиток, чесність та порядок.